Власник Aston, steam fair, Superveloce та бризговиків. Класика, швидкість і трохи божевілля, роздуми про володіння спортивними автомобілями та пригоди на дорогах. Володіння спортивним автомобілем – це не просто пересування з точки А в точку Б, це спосіб життя, пристрасть, захоплення, яке може поглинути вас цілком. Я, як людина, яка провела чимало часу за кермом потужних машин, можу з упевненістю сказати, що це стан душі. Нещодавно я задумався про те, що рухає людей, які вибирають Aston Martin, Superveloce або навіть старовинні парові машини, і чим обумовлений цей культ швидкості і класики. Згадайте, як я колись придбав свій перший Porsche дев'ятсот одинадцять. Це був не просто автомобіль, це був символ свободи, швидкості і незалежності. Я пам'ятаю, як вперше виїхав на ньому за місто, відчуваючи себе справжнім підкорювачем доріг. Цей досвід навчив мене цінувати не тільки потужність двигуна, але й вміння керувати машиною, відчувати її можливості і межі. Саме тому я так розумію тих, хто вибирає Aston Martin. Це не просто розкішний автомобіль, це витвір мистецтва, що поєднує в собі елегантність, потужність і передові технології. Aston Martin – це автомобіль для тих, хто цінує якість, увагу до деталей і неповторний стиль. Володіння таким автомобілем – це свого роду визнання статусу і смаку. Але це також і величезна відповідальність, адже такі машини вимагають особливого догляду та уваги. Нещодавно я натрапив на цікаву тему – володіння старими автомобілями без бризговиків. Це, звичайно, виглядає дещо божевільно, але в цьому є своя логіка. Володіння старовинною машиною – це не тільки можливість доторкнутися до історії, а й виклик самому собі. Адже такі автомобілі вимагають постійної уваги, ремонту і, звичайно ж, вміння керувати ними. І, чесно кажучи, в цьому є щось зачаровує. Я читав про книгу Пітера Грімсдейла «Superveloce», присвячену безпечному керуванню старими автомобілями без бризговиків, ярмарок з тим тощо. Це, звичайно, не посібник з автоспорту, а скоріше філософський роздум про те, що означає бути автомобілістом. Адже врешті-решт, автомобіль – це не просто засіб пересування, а частина нашої культури, частина нашої історії. І знаєте, я думаю, що саме в цьому і полягає головний секрет. Володіння автомобілем – це не просто покупка, це інвестиція в емоції, в враження, в спогади. Це можливість відчути себе живим, відчути вітер в обличчя і почути рев двигуна.
Але, звичайно, володіння спортивним автомобілем – це не тільки задоволення, а й певні труднощі. По-перше, це вартість. Спортивні автомобілі коштують дорого, і це стосується не тільки самої машини, але й її обслуговування, страхування і ремонту. По-друге, це відповідальність. Спортивні автомобілі вимагають особливої уваги та догляду, і якщо ви не готові до цього, то краще не возитися з ними. По-третє, це небезпека. Спортивні автомобілі можуть бути дуже небезпечними, особливо якщо ви не вмієте їх керувати. Проте, я вважаю, що всі ці труднощі злишком компенсуються тими емоціями і враженнями, які ви отримуєте від володіння спортивним автомобілем. Це відчуття свободи, швидкості і незалежності, яке неможливо отримати від водіння звичайної машини. Я згадую, як одного разу брав участь в автопробігу по мальовничих дорогах Тоскани на своєму Porsche. Це був незабутній досвід. Ми проїжджали через виноградники, оливкові гаї та маленькі середньовічні містечка. Ми насолоджувалися прекрасними пейзажами, смачною їжею та гарною компанією. І, звичайно ж, ми насолоджувалися водінням свого Porsche. У той момент я зрозумів, що володіння спортивним автомобілем – це не просто хобі, це спосіб життя. Це можливість доторкнутися до чогось більшого, ніж ти сам. Це можливість відчути себе частиною історії, частиною культури. І знаєте, я думаю, що саме тому люди продовжують купувати спортивні автомобілі, незважаючи на їх високу вартість і складність обслуговування. Тому що вони хочуть відчути себе живими, відчути вітер в обличчя і почути рев двигуна. Тому що вони хочуть доторкнутися до чогось більшого, ніж вони самі. Я думаю, що спільнота автолюбителів, яка об'єднує людей, захоплених автомобілями, дуже важлива. Можливість обмінюватися досвідом, порадами та просто ділитися своєю пристрастю – це те, що робить володіння автомобілем ще більш приємним. Нещодавно я прочитав про те, що багато автолюбителів приєднуються до спільнот у WhatsApp, щоб бути в курсі останніх новин та оглядів. Це, звичайно, непогана ідея, адже в сучасному світі інформація поширюється дуже швидко. Але, чесно кажучи, я вважаю за краще спілкуватися з іншими автолюбителями особисто. Адже тільки так можна по-справжньому відчути їх пристрасть до автомобілів. Тільки так можна обмінятися досвідом і порадами.
Тільки так можна відчути себе частиною великої спільноти. На закінчення хочу сказати, що володіння спортивним автомобілем – це не просто покупка, це інвестиція в емоції, враження, в спогади. Це можливість відчути себе живим, відчути вітер в обличчя і почути рев двигуна. Це можливість доторкнутися до чогось більшого, ніж ти сам. І якщо ви готові до цього, то я впевнений, що ви не пошкодуєте про своє рішення. Я думаю, що найголовніше в цьому – це пристрасть. Якщо ви дійсно любите автомобілі, то все інше додасться. Не бійтеся експериментувати, пробуйте нове і насолоджуйтеся процесом. І пам'ятайте, найважливіше – це отримувати задоволення від водіння.